Друзі, привіт! Переді мною знов велика коробка з пустими баночками. Я їх збирала приблизно на протязі місяця. Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь до перегляду. В чоловіка закончилась туалетна вода від Oriflame Glacier Rock, об'єм був сто мілілітрів. Це стара версія. Зараз цей аромат вже вийшов в оновленій версії. Чоловікові дуже сподобався. Будемо повторювати тільки оновлений. Аромат залишився тим же, тільки змінився дизайн флакону. Собака закінчила мультивітаміни для підтримки суглобів від Charlie енд Frank, сто двадцять штук в баночці. Ми замовляємо то ось такі, то для свіжості дихання, там де шістдесят штук. Як я вже казала, що наша собака їсть всі вітаміни, і ми постійно їй кожен день даємо по одній вітаміні для підтримки її здоров'я. Пілінг педи от Neogen з зеленим чаєм ви вже бачили в мене теж неодноразово і в замовленнях, і в пустих баночках. Подобається, добре очищують шкіру обличчя, зволожують, освітлюють. Замовила вже нову коробку, користуюся далі. Тканєва маска від Radiant Seoul, об'єм двадцять п'ять мілілітрів, дуже багато рідини залишається всередині, і я її використовую далі, вже без тканевої маски, просто як рідину теж в якості маски. Вистачає на декілька разів. Вона була в розділі пробників за ціною один долар. Рекомендую, вважаю, що такі маски повинні бути у кожної дівчини як додатковий догляд. І ще одна маска з маслом чайного дерева від Mediheal. Тут об'єм рідини двадцять чотири мілілітри. Теж подобалась Mediheal, одні з найулюбленіших масок для мене на сайті iHerb. Маска для волосся від Oriflame Love Nature з папайєю. В цьому пакетику було тридцять мілілітрів. Вистачає мені на декілька разів, разів, добре напитує і зволожує волосся. Волосся гарно розчесується після цієї маски. Брала з собою в подорож і користуюсь вдома. Також вже викинула пакетик, забула вам залишить показати в такий же самий пакетик, тільки шампунь-скраб для волосся. Теж сподобався, добре очищує шкіру голови, очищує волосся, його теж рекомендую. Суп, який ми замовляли на сайті iHerb, гороховий. Тут одна порція, п'ятнадцять грам протеїну, але ми використали на відпочинку Для чотирьох чоловік висипали в кастрюлю і зварили суп на чотири чоловіка. Теж було дуже смачно, всередині був пакетик, який ми розрізали, і там була така суха суміш, яку ми засипали вже в кастрюлю. Хороший склад, і думаю, що якась, коли буде знижка, то замовимо. Від Doctor's Best Бетаїн пепсин сто двадцять капсул, вживати потрібно за необхідності, допомагає підвищувати кислотність у шлунку для тих, у кого кислотність понижена. Дієвий робочий препарат. Мультивітаміни від Paradise з залізом, ще є така баночка тільки без заліза. Тут у складі, окрім всіх необхідних вітамін в хороших формах і дозуваннях, також кофактори, різні трави, гриби, які допомагають засвоюватись цим вітамінам. Періодично, хоча б раз на рік, ми пропиваємо ось такі комплекси. Склад ви можете подивитись в опису під відео, я залишу посилання. Але все ж таки краще приймати вітаміни окремо, кожен вітамін, щоб був ефект кращим. Л-тірозін я вже пересипала в іншу баночку, недавно, нещодавно його замовила, шістдесят капсул. Приймаю по дві капсули в день. Дуже дієва, хороша добавка, обов'язково буду її повторювати. Я відчула з першого дня прийому, що в мене з'явилось набагато більше енергії, тому що від постійних стресів, які в нас зараз, виснажуєшся і немає сил нічого робити, а ось ця амінокислота мене дуже виручила і відновила. Тому поки буду замовляти, поки буду бачити від цієї добавки ефект, як і зараз. Вітамін Д три від Healthy Nation я замовляла через Instagram. Тут сто двадцять капсул, в одній капсулі дві тисячі одиниць, приймала дитина. Вітамін Д потрібно періодично в невеликих дозах пропивати, і тому я вважаю, що ця добавка теж була нам корисною. Конський каштан від Natural Factors, шістдесят капсул, триста п'ятдесят міліграм. Тут у складі також масло виноградної кісточки міститься. Хороша добавка, знімала тяжкість в ногах для тих, у кого варикозне розширення вен. Робоча, хотіла замовити знову, але зараз немає в наявності на сайті.
Магній, який я вже замовляла неодноразово, від Doctor's Best, хілатний, сто двадцять таблеток, сто міліграм в одній таблетці, по дві таблетки в день приймати, якщо потрібно вам, то можна і більше. Хороший магній, він в таблетках, один із найкращих на сайті, на мою думку. Астаксантин Плюс від Natural Factors, чотири міліграма, шістдесят капсул. Вже казала, що пропиваємо разом з дитиною для покращення зору і будемо приймати постійно. Постійно будемо замовляти, коли якась буде знижка. Можливо, і від іншого виробника, але ось від Natural Factors я вважаю, що непоганий. Кокосова олія від California Gold Nutrition. Була хороша знижка, я замовила на пробу чотириста сімдесят три мілілітра в баночці. Сподобалась ця олія, теж будемо повторювати. Ось такі дві маски з дуже хорошим складом від Андалу. Ця маска антивікова ліфтинг, вісім грам був такий кружечок, вісім грам об'єм цієї маски. Сподобалась, хочу замовити у великій баночці. І ось ця маска, вона була глиняна. Якщо ви будете її замовляти, то використовуйте одразу всю маску на один раз, не діліть напополам, тому що вона швидко висихає на обличчі. І краще, щоб шар маски був потовще, щоб не висушував вам шкіру. Дає такий приємний охолоджуючий ефект. Влітку, я думаю, що приємно використовувати. Склад у всіх продуктів Андалу дуже хороший. Пакетик з амінокислотами я вже показувала вам, був у розділі пробників, один пакетик вам залишила. Приємний смак, сподобався, приймала після тренувань. Ось такий крем Novage від Oriflame не закінчився, закінчився термін придатності від почервонінь, він жовтого кольору. Зараз такий повторно замовляти немає бажання, він в мене на обличчі скатувався і дуже погано вбирався. Крем для рук, не знаю, чи є такі зараз ще в каталозі Oriflame, антивіковий крем п'ятдесят мілілітрів, був одним з найулюбленіших, але наразі я його не бачу в каталозі. Зубна паста закінчилась теж від Oriflame, OptiFresh з трав'яним комплексом сто мілілітрів. Подобаємося, користуємось далі в новій версії. Маска для обличчя Swedish Spa розігріваюча, вона прозорого білого кольору, гелева. Коли ви її наносите на обличчя, створюється такий ефект нагрівання. І шкіра очищується, зволожується, напитується. Хороша маска. В мене були в використанні дві таких. Наразі теж не бачу її в каталозі. Закінчився крем з муцином улітки, про який я вже казала неодноразово, сорок мілілітрів об'єм, теж гелевий прозорий, швидко вбирався, добре зволожував, мав антивіковий ефект. Теж, якщо побачу його десь у продажі, то, можливо, замовлю. Хоча зараз дуже багато новинок, багато косметики, яку теж хочеться спробувати. Спочатку потрібно закінчити те, що є в запасах, а потім замовляти щось інше. Ось така маска від Oriflame Pure Skin. Тут було два шага. Перший шаг – це був скраб, а другий шаг – маска. Для проблемної шкіри періодично користуюсь, коли якісь висипання з'являються. Пробник крему для повік Skin Relife, Oriflame Novage. Хороший крем, не викликав ніяких подразнень, добре зволожував, сподобався. Дуже сподобалось мені ось це молочко від Андалу Naturals. У мене був набір, в якому було молочко, ось це тонік, який теж дуже, дуже сподобався з цієї серії. Денний нічний крем, я їх закінчила, вони теж мені сподобались. І була гліколєва маска з тиквою і медом. Неодноразово її вже замовляла, це теж мій must have. А молочко це я все залишала на потім, мені здавалося, що воно буде не так добре очищувати шкіру обличчя, як всілякі гелі. Але насправді воно дуже добре очищувало, шкіру не пересушувало і підходить навіть для жирної та комбінованої шкіри. Тому я зараз хочу замовити повнорозмірну версію.
Тонік з зеленим чаєм від Ideal Love, об'єм двадцять мілілітрів. Сподобався, вже замовила повнорозмірну версію, якщо ви дивились відео з моїми замовленнями з сайту iHerb. Ось такий крем Мола, п'ятдесят грам, батер кокосовий. Це наш український виробник, замовити його можна через Інстаграм. Дуже приємний аромат, густий крем, добре напитує і зволожує шкіру, хороший склад. Я була в захваті від нього, сподобався. Дякую своїй сестрі за те, що вона мені його подарувала на спробу. Це другий шаг охолоджуюча маска. Я вам показала вже скраб. Зараз ще раз покажу. Ось так ось вони складались з двох частинок. Скраб був розігріваючий, а маска була охолоджуюча. І останнє, що в мене було в пустих баночках, це ось такий пакетик з-під мила дитячого Oriflame Disney. Прозоре гелеве мило в вигляді рибки і дуже приємно пахне динею. Зазвичай ми забуваємо, викидаємо упаковки з-під мила в сміття, але в цей раз залишили, щоб вам показати. Це всі були пусті баночки, які в нас назбирались за місяць серпень. І якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої відгуки, можливо, якимись продуктами ви користувалися. І до наступних відео. Всім до побачення!